Вас вітає в райському садочку новиночка 2025 року, сорт із серії Garden Lights LEMONLIGHT. І він дійсно, дивіться, це квіти другої хвилі цвітіння, вони жовті. Бачите, яка свіженька квіточка? А ті, що рано розцвіли, я вже вам їх показувала, ті, що рано розцвіли, вони трошечки-трошечки десь мають засмагу рожеву. А що цікавого в цьому сорті? Він у нас іде букетної форми куща, має дуже міцні гілочки. Бачите, я навіть його не зв'язувала. Василю теж дуже сподобався. Ось. Мене вразили на початку цвітіння, перші оці квіти, вони були зелені-зелені, вони були щільним таким качанчиком. Ось коли відцвітають, трошечки нахиляються, бачите, як і у інших сортів. Але коли тільки-тільки розцвітають, вони мають хороший такий достатньо великий розмір, пелюсточки загнуті, ніби піалочки. Відрізняється цей сорт, він такий от, має такі маркери. Пелюсточки піалочками, суцвіття видовжений качанчик, дуже щільно набитий, і пелюсточки круглі. Класний сорт LEMONLIGHT. Вася! Бачите, навіть Васю витримують. LEMONLIGHT в райському садочку доступний до замовлення. Класний сорт.